Слава Ісусу Христу!
Слава йому навіки!
Віталій Олексійович, нас запитують, чи приймаємо ми у члени церкви людей віруючих, які раніше були членами церкви в інших деномінаціях, наприклад, у баптистів? І чи відпускаємо ми людей в такі церкви, якщо вони самі того хочуть?
Звичайно, звичайно, що ми і приймаємо, і відпускаємо, тому що церква – це є живий організм. В церкву люди вільно входять і можуть вільно з неї вийти. Це не є система ніпель, що ти зайшов і, і, і вже назад воздух не випускається. Ні, такого немає. Тим більше, що якщо говорити про такі деномінації, скажімо, як наші брати-баптисти, це дуже близька, споріднена з нами церква і так далі. Церква християн віри Євангельської п'ятидесятників і євангельських християн-баптистів дуже близькі між собою, і наші члени церкви одружуються між собою, приходять або в одну, або в іншу церкву. Це робиться дуже легко і дуже просто. Чому? Тому що кожен, хто народжений згори, є нашим братом, є нам близький. Він належить до тіла Христового. У нас можуть бути якісь відмінності в тих чи інших переконаннях, але Святе Письмо говорить нам дуже чітко. Приймайте один одного, як Христос нас прийняв. І Писання говорить, я хочу це прочитати слово, це в посланні до римлян написано, де апостол Павло дуже, дуже гарно пояснює, як ми повинні приймати один одного. Написано: слабого у вірі приймайте, це Римлян, чотирнадцятий розділ, перший вірш. Слабого у вірі приймайте, але не для суперечок про погляди. Є головні речі, а є другорядні речі. І погляди, вони формуються під впливом Слова Божого, під впливом виховання, вчення, бо віра від слухання. От. І в нас можуть бути якісь ті чи інші відмінності по формі служіння, чи по якимось таким іншим е, речам з іншими деномінаціями. Але якщо людина народжена згори, якщо вона є в Христі, іншими словами, пережила покаяння, пережила е, зустріч особисто з Ісусом Христом, посвятила себе Йому на служіння. От, ми таких людей приймаємо і в такі церкви ми відпускаємо. От, ми, ми так це розуміємо, Слово Боже. Тому церква – це, як я кажу, живий організм. Якщо, наприклад, людина хоче вільно вийти в, в якусь іншу громаду, іншу церкву, має певні ті чи інші пояснення, це не пов'язано з гріхом, звичайно, вона може це зробити вільно.
Якщо у вас є запитання, на які ви бажаєте отримати змістовну та чітку відповідь, надсилайте їх за посиланнями, які ви бачите на екрані, або ж в описі цього відео. На ютуб-каналі «Нове життя» обласний єпископ Об'єднання християн віри Євангельської, досвідчений пастор та викладач Яцюк Віталій Олексійович надасть вам розгорнуту відповідь на ваші запитання. Отримайте відповідь на хвилюючі запитання чим пошвидше. Не відкладайте це на потім. Божого благословення!